Благословенної усім п'ятниці, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 30 серпня 2024 року, читаємо уривок з 22 глави Євангелія від Матвія, вірші з 23 по 33.
В той день приступиша к Нему саддукеи, иже глаголют не быти воскресению, и вопросиша Его, глаголюще: Учителю, Моисей рече: Аще кто умрет, не имый чад, поймет брат его жену его и воскресит семя брата своего. Беша же в нас седмь братия, и первый оженся умре, и не имый семене, остави жену свою брату своему, такожде же и вторый, и третий, даже до седмаго. Последи же всех умре и жена. В воскресение убо которого от седмих будет жена? Вси бо имеша ю. Отвещав же Иисус, рече им: Прельщаетеся, не ведуще Писания, ни силы Божия. В воскресение бо ни женятся, ни посягают, но яко ангели Божия на небеси суть. О воскресении же мертвых несте ли чли реченнаго вам Богом, глаголющим: Аз есмь Бог Авраамов, и Бог Исааков, и Бог Иаковль? Несть бо Бог мертвых, но Бог живых. И слышавше, народи дивляхуся о учении Его. Того дня приступили до нього садукеї, що твердять, ніби нема воскресення, і запитали його. Та й сказали: Учителю, Мойсей наказав: коли хто помре, не мавши дітей, то нехай його брат візьме вдову його і відновить насіння для брата свого. Було ж у нас сім братів, і перший, одружившись, умер, і, не мавши насіння, зоставив дружину свою братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого, а по всіх вмерла й жінка. Отож у воскресенні котрому з сімох вона дружиною буде, бо всі мали її. Ісус же промовив у відповідь їм: Помиляєтесь ви, не знавши Писання, ні Божої сили.
Бо в воскресенні ні женяться, ані заміж виходять, але як анголи ті на небі. А про воскресення померлих хіба не читали прореченого вам від Бога, що каже: Я Бог Авраамів, і Бог Ісааків, і Бог Яковів? Бог не є Богом мертвих, а живих. А народ, чувши це, дивувався науці Його.
Усім миру, добра, радості і Божої благодаті на день прийдешній.